День народження, я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі даре дівчинка, хай буде в тебе все. Добро, міченька, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе.
Мені здається, це на щастя, на долю, тому що сьогодні ваша мама вітає вас з днем народження.
Дякую.
Вона знає, що в неї сама найгарніша доня в світі. Вона хоче кожну хвилину, щоб ви були щасливі та посміхалися. Від щастя сяяли і квітнули, як квіточка. Тому козак сьогодні цілує в щічку вас від вашої мамусі. Наша Василина обіймає, я так розумію, вашого чоловіка, щоб він вас обіймав кожну хвилину, щоб мама знала, що у вас в житті все гаразд. Вона хоч знає, що ви вже доросла, але переживає ніби за маленьку. Тому ваші діти, щоб зростали щасливі та під мирним небом. Чоловік цілував ніжно та сильно-сильно. Козак як плече вам масажирує, так і ви знали, що у вас завжди є міцне плече, це ваша мамуся. Тому частіше їй пишіть, дзвоніть і скажіть, що у вас все гаразд. Домовились? Тоді наші герої вас обіймають міцно-міцно і цьомають щічку разом з дітьми.